В цьому залі 228 ялинкових іграшок, які формувалися і надходили до нашого музею впродовж десятиліть. Найбільше у фондах нашого музею іграшок у формі куль. Кульки в нас як маленьких форм, так і зовсім великих. В даній вітрині ми можемо побачити іграшки, які були створені у 60-х, 70-х роках ХХ століття. Це у вигляді різних фруктів, грибочків, шишки. Ми можемо побачити, як відбиваються політичні погляди, політика часу Радянського Союзу. Коли на зміну Святому Миколаю приходить славнозвісний Дід Мороз і Снігурочка. Два експозиційні куби, де ми можемо побачити іграшку уже нової моди, нового бачення, де спостерігаємо забарвлення таких патріотичних мотивів. Пес Патрон, руський корабль, а на передньому плані наш український захисник-герой.